Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я маю для вас добірку з дуже приємних парфумів, що ідеально підійдуть саме на повсякдення. І якщо ви шукаєте гарний парфум, який буде ненав'язливий і з легкістю носитися, можливо, на роботу, можливо, щодня, а можливо, навіть на особливий захід, то це відео саме для вас. Будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися усі деталі, а в описі до нього ви знайдете більше корисної інформації, тому перегляньте, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку, підпишіться на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, мені цікаво дізнатися, який парфум щодня носите ви, а це моя робоча добірка. Вона різноманітна, також і по ціновій категорії, і по самим ароматам, але усі вони нав'язливі і дуже приємні. Тож давайте розпочнемо з того парфуму, що я наношу кожного вечора, коли лежу на дивані і дивлюсь щось цікаве або по Нетфліксу, або просто якісь YouTube відео. І це dupe на Celeste від Giardini Toscana від бренду One Parfums. До речі, я маю безліч знижок, з якими ви можете придбати парфуми, що я вам буду презентувати сьогодні, або загалом. Передивіться, будь ласка, в описі буде корисна інформація, і цей dupe шикарно відображає характер цього аромату Celeste, який дуже свіжий, він про фіалку, пудрову, не дуже таку косметичну, але з присмаком свіжої фруктової помади, бо ми маємо тут не просто ноту фіалку, а вона трішки фруктова, бо тут смачна малина. А в базі така цукрова ваніль. Тому це начебто і гурманіка, але дуже лагідна. І саме тому, мені здається, її з легкістю можна носити в повсякденні. Вона не занадто потужна, але відчувається, ну, принаймні, в цьому ароматі досить довго. І для мене це затишний парфум, з яким дуже комфортно, і саме тому я наношу його увечері, бо мені дуже подобається, як він мене огортає, начебто теплий плед. І малина тут просто неймовірна, тому раджу його затестити. А ось наступний парфум – це не начебто заварена чашка Earl Grey чаю, дуже заспокійлива, ароматна. І це бюджетний парфум від бренду Fantasy Community Perfumes. В них є українське представництво, а в мене є огляд на усю цю лінійку парфумів, з якої я вирішила сьогодні виділити Earl Grey, бо це справді аромат цього чаю, дуже ароматичний, освіжаючий. Тут є і листя чаю, і молекула Iso E Super, вона звучить дуже, знаєте, так сучасно. Це справді Такий парфум, який можна нанести і заземлитися, якщо ви хочете хвилинку для себе. Це шикарний парфум, він насправді заспокоюючий і дуже приємний, якщо ви любите чайні парфуми, але, можливо, вам не вистачає там якоїсь потужності, хоча це, знаєте, не нав'язливий парфум, я раджу його, він звучить досить елегантно, і це начебто чайна церемонія у флаконі. Тому не спіть, це справді бюджетний аромат, спробуйте його. А ось наступний – це взагалі моя любов. Найпотужніший аромат в сьогоднішній спокійній добірці Sonic Flower від Room 1015, про який ви, напевно, вже чули на моєму каналі, але я хочу ще раз його згадати, бо це для мене аромат тихої розкіші. Перше, він має дуже цікаве розкриття, бо на старті тут звучать ноти, які в такому майже холодному, прохолодному стилі, і тут сім'ячко моркви, воно досить відчутне, додає текстуру до цього і так текстурного парфуму, бо потім можна відчути шершавість кореня ірису, і також такий білий пухнастий мускус, амброкс, кашміран. Він трішки деревинний, але насправді дуже затишний, комфортний, і він довго тримається, звучить чисто, але він такий змінюючийся в шлейфі, нереальний і завжди мені приносить компліменти, бо я думаю, в нього дуже гарна еволюція, і я справді люблю носити його в повсякденні, неважливо, куди йду, або за покупками, або, можливо, навіть зустрічаюся з кимось. Я знаю, що цей парфум сподобається усім, тому якщо ви щось таке шукаєте в нішовому стилі, я вам саме його раджу. А ось з сегменту люкс я маю дві новинки в колекції. По-перше, це Chloe L'Eau de Parfum Intense, який вони нещодавно випустили, і я вже розповідала про нього в іншому відео, де я раджу парфуми на осінь жінкам. Якщо не бачили, передивіться. Але мені дуже сподобалась ця новинка від Chloe, бо вона, знаєте, так звучить типово в їх стилі. Якщо ви не знаєте, про що я, біжіть до магазину і тестьте цей аромат. Для мене він мильний. Тут також є малина, але вона не така... Ой, боже, в мене щось з цим флаконом. Я не знаю, що сталося, але я не можу його нормально закрити. Так, давайте я це зроблю. Хух. Ось, вона не така смачна, як в Celeste. Вона більш холодна, начебто ви поклали ці ягоди до морозилки, а потім їх дістали, а на них ще така, знаєте, ця льодовита скоринка. І тут ще є троянда, вона знову ж таки досить прохолодна, начебто квітне ось восені. Тут є кашміран, є мильні елементи, тому я обожнюю наносити його вранці, як тільки проснулася, він має аромат чистоти, звучить дуже приємно, і я його ношу на роботу, так само, як і ось наступний аромат, про нього я вже також згадувала на моєму каналі, це Parfum від Michael Kors. І тут все заблюрено, він начебто про квіти, але дуже важко виокремити якісь особливі. Насправді мені подобається розкриття, бо воно таке дзвінке, смачне, насичене, мандарин тут нереально крутий. І взагалі це приємний, майже кремовий, але не лактонний парфум, просто ці квіти з фруктовими і цитрусовими нотами. Це все так, знаєте, дуже жіночно, елегантно, приємно. Аромат шикарно тримається, в шлейф в нього приємний, на роботі мене усі про нього питають. І він так, знаєте, якщо в магазині, ну, от по флакону можна ще затестити, але якщо дивишся онлайн по нотах, нічого особливого, а аромат в нього шикарний, тому я усім його раджу, це фантастичний парфум. А якщо ви шукаєте щось справді легке, носити, можливо, з білою футболкою та джинсами, я завжди раджу Nothing But The Sea and Sky. Я обожнюю цей парфум і наношу його просто, щоб мати відчуття, знаєте, такої чистоти, приємності, доглянутості, бо він не має якогось виразного аромату. Насправді, от на старті тут є бергамот, він такий смачний, хрумкий, дзвінкий, не начебто мені нагадує якісь зимові свята, а потім він стає більш таким спокійним, лагідним, не начебто ваша шкіра, але краще ефект. І якщо ви шукаєте саме парфум в такому стилі, що створить відчуття доглянутості, але не буде мати якогось виразного аромату, я вам його раджу, його можна навіть комбінувати з іншими парфумами, і він шикарний просто на повсякденні, якщо навіть не хочеться мати на собі якийсь парфум, але, ну, можливо, для оточуючих ви знаєте, що треба щось нанести. А якщо ви шукаєте парфум, що буде легесенький, м'якесенький, але буде приносити вам увагу, звертати її на вас, то тоді я раджу вам щось з гурманської категорії. Моя улюблена нота в цьому стилі – це ваніль, і парфум, щоб був ненав'язливий, але такий, знаєте, з ефектом, це Sunny Side Up. Тут багато різних деревинних нот, неймовірний кокос, він такий не екзотичний, але в поєднанні з ваніллю і деревиною тут є якась магія. Справді, він чарівний, трішки сексуальний. Раджу, якщо у вас є можливість його затестити, це зробити, бо з ним ви не промахнетеся. А зараз про найтакий глибший аромат у сьогоднішній добірці від бренду, до речі, JUS під назвою Superfusion. Він біленький, такий, знаєте, досить елегантний, але дуже пудровий. І звучить він як вінтажний мускус. Це начебто, знаєте, косметичка з різними пудрами, помадами, кремами. Тут багато геліотропу, тут є і пачулі, і амбра, і Різні такі спеції, тому парфум непростий, хоча він дуже гарно звучить в шлейфі, але він не заповнює собою простір, тому не можу сказати, що він монстр, але він точно найтакий глибший в сьогоднішній добірці і досить цікаво, якщо ви полюбляєте такі вінтажні парфуми з косметичним звучанням. Ось щось майже в цьому стилі, але більш кремове і лактонне. Це Perfume Oil Expressions Unicorn, dupe на дуже популярний Blanche Bête, який я особисто ношу щовечора, коли йду спати, наношу часами навіть на свою піжаму, бо це заспокійливий аромат. І коли я завжди дуже гарно сплю, коли його наношу, він просто приємний, лагідний, кремовий, тут багато цікавих молекул і взагалі дуже крутий парфум. Недорогий, раджу його, якщо полюбляєте такі елементи в парфумерії. А ось наступний останній парфум — це Santal Nuit від EPC. Шикарний бренд, ви можете міксувати і поєднувати їх аромати між собою. І цей мені подобається, що він начебто про сандал, такий лагідний, дуже деревинний, з запашним ірисом, але він мені нагадує те відчуття, коли увесь день на футболку, тобто трішки голої шкіри, носив шкіряну куртку, і потім, коли її знімаєш, є трішки відчуття чогось такого. Класний, манливий парфум, сексуальний точно, з натяком, але він тримається ближче до шкіри, і мені подобається його поєднувати з іншими парфумами. А ви мені напишіть, які парфуми подобаються вам на повсякдення. Якщо у вас є запит по контенту, пишіть мені, які відео вам було би цікаво подивитися. А якщо це відео вам зайшло, я буду дуже вдячна за лайк і підписку. В описі буде більш корисної інформації. Купуйте парфуми з моїми знижками, слідкуйте за мною в соціальних мережах. Будь ласка, фільтруйте контент, який споживаєте, залишайтеся об'єднаними та підтримуйте свій моральний стан. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня, слава Україні! Па-па!